Вітаю вас на будівництві панорамного комплексу Grand Hills. Що змінилося в комплексі за останній місяць? Дізнаємось в цьому відео. У першій секції комплексу завершено оздоблення поверхів та сходових на дев'яносто сім відсотків. Триває встановлення декоративних панелей на стіни. В секції вже заведена каналізація, інтернет та вода. Тривають роботи над зеленими зонами та встановлено вуличне освітлення. У деяких з квартир уже прокладені мережі домофонів, камер та систем контролю віддаленого доступу. Закінчуються роботи по влаштуванню алюмінієвих композитних панелей та тривають роботи по встановленню каркасів та керамічного покриття фасадів. В другій секції завершуються роботи з влаштування покриття коридорів плиткою та оздоблення. Продовжуються роботи по влаштуванню підвісних стель. В третій секції комплексу закінчено влаштування стяжки в квартирах. Тут вже заведені основні комунікації та триває прокладання слабострумних мереж. У всіх секціях закінчуємо встановлення скляних огорож на балконах та встановлюємо плитку. Чекаємо вас за адресою вулиця Мальовнича, два, щоб ви могли насолоджуватись життям на горі щодня.